Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути сервіс LitGrades на основі штучного інтелекту. Тут можна згенерувати флеш-картки та тести. Сервіс англомовний. Для початку потрібно тут зареєструватися. Можна обрати швидкий варіант через Google аккаунт. Працювати тут можна безкоштовно, створювати в необмеженій кількості флеш-картки і на їх основі генерувати тести. Отже, як працює цей сервіс? Зліва у нас є меню, чотири клавіші, крайня ліва флеш-картки. Натискаємо. Відкривається поле, в якому ми маємо ввести наш запит. Можна робити це українською мовою, але обов'язково додати в кінці українською мовою. Ось так у дужках я пропишу. Краще сервіс розуміє, звісно, англійську мову. Можна створювати тут картки англійською мовою. Натискаємо далі, згенерувати і чекаємо. Сервіс пропонує різну кількість карток. У мене генерувалося від п'яти до п'ятнадцяти максимум було. Не можу сказати, від чого це залежить. Вплинути на кількість ви не можете і також не можете редагувати ці картки і тести, які створите на основі карток. Тобто, от як система запропонує, так і можна ними користуватися без редагування. Отже, бачимо, вже система згенерувала картки. Зліва ми бачимо картку, натискаємо от питання, натискаємо на картку, з'являється відповідь. Внизу є стрілочки, де можна гортати, рухаюся вправо, відкриваю відповідь, гортаю далі, перевіряю, знову гортаю. І так можна, ось, перевіряємо, звісно, чи все як тут коректно. Якщо все влаштовує, залишаємо ці картки.
Як їх можна зберегти? Для цього ось тут зберегти, натискаємо на прапорець, можна створити нову папку, або якщо у мене вже тут є створені, можна додати цю розробку в уже створену папку. Я поки що залишу папку мова, хоч тести про Симоненка. Звідси можна копіювати і передавати колегам чи учням. Ось так натисли, скопійовано і передаємо. Вони бачитимуть таку ж сторінку, яку ми бачимо зараз. А внизу є можливість генерувати на основі цих карток до цієї ж теми ще і тести. Натискаємо, чекаємо, поки сервіс генерує такі тести. Їх так само не можна редагувати. Ви не бачитимете тут результатів дітей. Цей сервіс краще використовувати для тренування, аби діти самі себе перевірили, що саме вони засвоїли з теми. Так, і ось ми бачимо, вже є питання. До кожного чотири варіанти відповідей. Усіх питань є тут о, п'ятнадцять. Як це працює? Ви передали за посиланням цю сторінку, тобто будуть вгорі картки, знизу буде ось цей тест. Просто натискаємо, от я обираю цю відповідь і бачу, що я правильно обрала. Гортаю далі, натискаю відповідь свою і розумію, що я обрала неправильний варіант. Зелений колір свідчить про те, що там був саме правильний варіант. Де ми можемо побачити щойно створені тести? Повертаємося ось сюди на свою сторінку, на якій у нас є створені папки, мова і складносурядне речення. Бачимо, що в кожній із папок є вже тут, наприклад, дві розробки, у папці мова п'ять розробок. Натискаю на перегляд цієї папки і бачу ось тут створено вже п'ять таких розробок. Можна також передати посилання відразу на всю папку, і тоді той, кому ви передасте посилання, скопіювавши його ось тут, зможе побачити одразу всі п'ять розробок і попрацювати в них. Так можна створити, наприклад, розробки до однієї теми, розбивши на теми до кожного уроку і передати посилання одразу до всієї теми. Отож, надихайтеся, творіть. Бажаю успіху!